Далі нас чекає збір, тому закликаємо долучитися, адже воїни екіпажу безпілотних літальних апаратів дивізіону артрозвідки окремої артилерійської бригади Нацгвардії, щоб виконувати бойові завдання, потребують мікроавтобуса. На його придбання оголосили збір, розраховують зібрати чотириста тисяч гривень. Долучитися і перерахувати кошти можна за ку ар-кодом, який зараз на екрані, або за номером банківської картки. А з нами на зв'язку Віталій Литвин, майор, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади гвардії наступу «Рубіж». Вітаємо вас, пане Віталію, бажаємо здоров'я.
Шановна студія, глядачі, слава Україні!
Героям слава. Чому зараз виникають проблеми, адже це не вперше. Вчора також ми для двох підрозділів на транспорт оголошували збори, ну, підтримували їх і наші глядачі долучалися. Один навіть вдалося закрити. Чому зараз така проблема з транспортом? Це якось пов'язано зі зміною погоди?
Дивіться, це пов'язано не тільки зі зміною погоди, це пов'язано з активним застосуванням як еф пі ві-дронів, так і артилерійських систем ворога, тому що ми розуміємо, що здебільшого автомобілі вони знищуються ворогом, ворог проводить активну розвідку оперативно-тактичними засобами Б П Л А, такими як Орлан десять, Орлані тридцять та Суперками. Вони виявляють логістичні шляхи, по яким найчастіше пересуваються ці автомобілі, і вони їх нищать. Або вони завдають ударів. Тобто ми розуміємо, що на Покровському напрямку сам населений пункт Покровськ постійно знаходиться під артилерійським вогнем ворога, під застосуванням керованими авіабомбами, які скидує оперативно-тактична авіація, яка дуже часто застосовується на Покровському напрямку і на всіх інших. Тобто ми можемо зрозуміти і у всіх офіційних зведеннях застосування керованих авіабомб близько ста п'ятдесяти одиниць кожної доби. І тобто таким чином вони пошкоджують техніку, знищують. І також ми розуміємо, що недалеко від лінії боєзіткнення і е, дороги, вони не дуже якісному стані. Ми розуміємо, що ворог просто може нищити дороги. І також е, машини е, приходять і ламаються ходова, постійно ми збираємо на ремонти і на автомобілі. А так як окрема артилерійська бригада, вона новостворена в цьому році, і в неї по штату є дивізіон артилерійської розвідки, і де там є розрахунки Б П Л А, ми зараз на етапі, можна сказати, формування, але наші підрозділи вже виконують завдання на багатьох інших напрямках. І знаєте, е, тобто держава нам закупила вітчизняні комплекси безпілотних літальних апаратів, які не поступаються своїм тактико-технічним характеристикам як західного зразків виробництва, як зразків у ворога, тим самим Орланом. Вони на такому ж самому рівні, а подекуди і краще виконують свої завдання. І тому, знаєте, це для ефективного доставлення цього екіпажу, щоб ми виявляли ворога і нищили, тому ми збираємо якраз таки на мікроавтобуси, тому що такі комплекси Б П Л А, вони не як мавіки, вони просто в пікап не помістяться, тому треба якраз такі вантажні мікроавтобуси на повному приводі, які можуть проходити е, різноманітні перешкоди на своєму шляху і доставляти цей екіпаж, щоб ефективно виконувати завдання.
Віталій Литвин, майор і Герой України, не вперше в нашому ефірі. Це я звертаю увагу, Віталій, наших глядачів на те, хто ви такий, Герой України, людина, яка давно на війні, давно боронить Україну. Зараз ви знайшли час, щоб вийти і особисто провести збір. Дяка вам і за цю інформаційну роботу. Стежу за вашими інтерв'ю, як ви невпинно пояснюєте, що відбувається на фронті, що потрібно Україні для перемоги. І зараз закликаю такими само активними і включеними бути і наших глядачів. Тому що планку можна підняти, можна закрити збір для розвідки бригади гвардії наступу «Рубіж». Звичайно, можна просто сидіти і думати, який розумний чоловік, оце ж є у нього сили служити. А можна просто цьому чоловіку зараз в його особі, всій бригаді гвардії наступу «Рубіж» допомогти, задонатити п'ятдесят гривень і в такий спосіб стати трошки вдячніше і спокійніше за ту ніч, яка буде, і подякувати за ту ніч, яку ми з вами прожили разом. Віталію, скажіть, будь ласка, загальне питання хочу поставити. Ми постійно аналізуємо тактику ворога, малі піхотні штурми. Ми не завжди розуміємо, як це відбувається, тому що на фронті це виглядає по-іншому. Опишіть нам ситуацію зараз там, де стоїть і де працює розвідка рубежа. Це безперервний потік росіян? Він іде вервечками по десять, по п'ятнадцять людей?
Да, знаєте, ось ви правильно сказали, це безперервний потік росіян. Вони, знаєте, малі, малі групи штурмові, це може бути два військовослужбовці Російської Федерації, чотири, вісім, дванадцять. І то по, по наростаючи вони бувають, проводять і масові штурмові дії, але здебільшого просто на постійній основі. Ось ми, наприклад, бачимо статистику. На Покровському напрямку відбувається п'ятдесят вісім боєзіткнень. Одне боєзіткнення може тривати, наприклад, чотири-шість годин. Просто дві, е, два військовослужбовці Російської Федерації відправили проводити штурмові дії, їх знищили через декілька хвилин, ще висунулися штурмові групи, ще, ще, і тобто безперервний потік. І ми розуміємо, що втрати у ворога на Покровському напрямку, на Куп'янському, на Торецькому, на Курахівському напрямку, вони просто приголомшливі. Ми бачимо цифри, вже буденні цифри, тисяча шістсот знищених росіян на лінії боєзіткнення за добу. Тобто це, знаєте, мінімальний показник за добу, а вони здебільшого там дві тисячі, дві двісті тисячі знищених росіян на цьому, на передньому краї. І вони безперервно проводять підготовку на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської області, і вони постійно поповнюють втрати своєї живої сили. Вони поповнюють втрати техніки, боєприпасів і свого озброєння. Тобто постійно ми бачимо в цих зведеннях також, що сили оборони і безпеки нищать техніку. А техніка, вона дороговартісна, вона постійно доставляється з території Російської Федерації залізною дорогою, літаками по території Російської Федерації. Це безперервний потік живої сили, безперервний потік техніки. І знаєте, і ми робимо такі висновки, що ворог розуміє, що він буде втрачати, а темпів він не скидає. Постійно Російська Федерація, військово-промисловий комплекс ворога проводить реставрацію техніки, вони знімають з консервації ті чи інші засоби ураження. Ми бачимо, що їм допомагають Їхні партнери з приводу доставки і подання їм боєприпасів. Це Північна Корея, вона вже їм дає свої системи, артилерійські системи враження, вони дають їм боєприпаси і постійний потік не тільки живої сили, але й техніки, і тих самих еф пі ві-дронів, і постійний потік е, дронів оперативно-тактичного рівня для розвідки. Ми бачимо постійно бригада «Рубіж», чотирнадцята бригада Національної гвардії України і багато інших е, частин Сил оборони і безпеки України просто нищать ці комплекси. А вони постійно і постійно з'являються, вони доставляють нові, нові розрахунки навчаються, і це безперервний потік живої сили ворога, техніки і озброєння. Таким чином вони тиснуть по всім напрямкам, виснажуючи Сили оборони і безпеки України, артилеристів, спецпризначенців, піхоту, БПЛАшників, тому що оператор еф пі ві-дрона, коли штурми продовжуються, і він просто люди працюють на на межі е, можливого, вони втомлюються, тому що це йде війна така, знаєте, на виснаження. Ворог постійно тисне, і в цьому складність, що штурми безперервні, вони відправляють по два, по три військовослужбовця штурмувати наші позиції, а це постійна напруга, напруга артилерійських систем, постійні завдання артилерійського вогню, і також контрбатарейна боротьба проти їхніх артилерійських систем. Тобто це великий комплекс, який йде постійно безперервно і тиснуть вони по всім напрямкам.
сто шістдесят тисяч відділяють від мети в чотириста тисяч для того, щоб закрити збір і таки купити мікроавтобус, який потрібен для підрозділу, про який ми зараз говоримо, і представник якого зараз з нами, Віталій Литвин. Тому закликаємо всіх долучитися. Насправді, якщо наші глядачі скинуть зараз по буквально декілька гривень, навіть десять-двадцять, то цей збір можна буде закрити якомога швидше, тим паче, що ми бачимо, що є е, позитивна динаміка. Віталію, тоді підсумовуючи, е, враховуючи те, що росіяни, як ви описали, вони намагаються тиснути, вони вважають, що можуть ресурсами перетиснути е, сили оборони, волю сили оборони. Як вдається тримати відпір і тримати ті лінії фронту, ті лінії оборони, на яких ви стоїте?
Знаєте, зараз багато підрозділів військових частин Національної гвардії, вони ставлять ставку на технічні засоби розвідки, технічні засоби ураження. Тобто передній край, саме моїх побратимів і посестр, які знаходяться безпосередньо на лінії боєзіткнення, прикривають як оператори Б П Л А, які виявляють штурмові групи, оператори Б П Л А, які їх знищують, та інші, інші технічні засоби, які нам допомагають. Наприклад, ось коли ми кажемо про збір, ми кажемо про використання ефективно кожної гривні, кожної десяти гривень, тому що донати наші глядачі донатять від десяти гривень і більше. Тобто постійно, постійна підтримка йде особового складу нашої частини і Сил оборони і безпеки України в цілому. І тобто системно використовуючи і ефективно використовуючи кожну гривню, кожен Б П Л А, кожен постріл, таким чином нам вдається тримати натиск росіян, грубо кажучи, на всіх напрямках. А він йде постійний. І тобто ми розуміємо, і знаєте, ці збори, коли я кажу своїм побратимам, що там за один ефір Ми змогли зібрати певну суму або за два ефіри закрити збір на мікроавтобус. Це, знаєте, підтримує морально-психологічну стан особового складу, коли ми розуміємо, що в тилу, в Києві, в Івано-Франківську, в Львові, в Запоріжжі, в Дніпрі люди не втрачають надії, підтримують свої сили оборони і безпеки України, тому що наші військовослужбовці – це наші сусіди, це наші брати, це наші вчителі, це громадяни, які знаходяться серед нас. І таким чином використання інтелекту і ефективно кожного свого ресурсу, тільки завдячуючи цьому ми можемо нищити ворога і стримувати його, знаєте, постійну навалу на всіх напрямках.
Так. Дякую, Віталію, вам. Дякуємо всім, хто долучився до збору.
двісті п'ятдесят тисяч зібрано на зараз, двісті шістдесят із чотирьохсот, тобто сто сорок тисяч. Будь ласка, перепишіть номер картки. Будь ласка, задонатьте до кінця тижня. Звичайно, війна не має пауз, не бере перерви на свята. Звичайно, хлопці зачекають, попри те, що відбувають атаки ворога двадцять чотири на сім. Віталій Литвин пояснив, на що потрібно, чому потрібно, як оперативно. Хлопці зачекають, це, звичайно, був такий сумний жарт. Допомагаємо разом. Віталій, ми задонатили з Вадимом. Дякуємо вам за службу, за те, що знаходите час виходити в ефір. Віталій Литвин, майор, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади гвардії наступу «Рубіж», був з нами на прямому зв'язку.
Далі до